Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня Доктор Зум.
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в гру Colony Survival.
Так, ми в цей раз вдвоєм.
Так, і ми вже пережили 16 ночей.
17.
17 пережили, вибачаюсь. А це не 17 буде, буде 18?
Так.
Бачите, я вже збився. Друзі, одразу хочу попросити, хто грає в цю гру, ставте свої лайки, підписуйтесь, а також пишіть ваші коментарі та враження про цю гру.
О, у нас 30 заліза у нас.
Круто, треба щось придбати.
Ну, краще за гроші. Ми збираємо на турель. А турель це ми можемо відстрілювати катапульт дуже швидко.
Ага, а дивися, у нас тут хлопців, здається, побили. Бачиш, що тут вже стояли наші гренадери, а зараз їх нема.
Ну так, ти зараз там пороби нас, хлопців.
Зараз поставлю. А що, я не можу їх вже ставити?
Гранати?
Так, ліміт вичерпано, на жаль.
Ну там можна зробити, щоб воно ми поставили, щоб ми змогли.
Ну нічого, зараз подивимось, як ми з цими переживемо ніч, і потім будемо їх переставляти, якщо когось вб'ють. Бо їх щось тут ти так наставив дуже-дуже щільно.
Це кого?
Гренадерів стоять дуже один близько один до одного. О, медика ти поставив, до речі.
Так, я ставлю метр. Зараз можеш поставити одного гранадера.
Зараз. Так було б непогано, бо вони ж катапульти ставлять з цього боку.
Ну так, я зараз, мабуть, куплю собі автомата.
В тебе що, нема автомата?
Та знає, що в якийсь люк, у мене не було нічого.
А.
Що не було нічого на бронежилета. Ну нічого, у мене є ще 34 тисячі.
Так, я одразу гренадера прокачав на максимум. Ось звідси вони зазвичай катапульти свої люблять пускати.
Ну так.
Так, все, одного поставив. Що в нас ще 2 хвилини до ночі, правильно?
Ну так, ну вже там трошки темніє, коли це вже,
Ну, там десь секунд 40 залишається.
ну вже на хвилину.
Чуєш, а ти бачиш, що там внизу стоїть якийсь хлопець?
Де?
То наші чи ні? Ось бачиш, де я стою? Отам внизу.
Ну так, ну не треба. Ну бачиш, вже хвилина 30, а вже потемніло я.
Та ні, ну зараз ми. Ага, ну у нас тут так нормально ми.
До речі, можна на секунду?
Куди? До тебе?
Так, до мене.
Де ти є? Ага, бачу.
Тільки тут з краю стоїть. Тут ляуси з нас викопали.
Ого, гля, я сюди не ходив і не бачив. Капець.
Це вони тут викопали.
А якщо я туди залізу, я вилізу чи ні?
Та краще не треба, друг не вилізу.
Та я вилізу, дивись, у них там є, вон де вони проходять.
Так, це вони там. Це тут сходи є спеціальні.
Так.
Вони тут уже просто дуже багато.
Ось, бачиш, де можна сходитись.
Ну так, ну вони просто дуже багато вже тут зробили.
Добувають пацани ресурси.
Так, до речі, тут, походу, за 20 заліза буде швидко заліза фармити.
Угу.
Я можу навіть купити. Купити?
Ну, можна, в принципі, спробувати.
Ну, давай куплю.
Купляй, звісно, нам вдосконалення це добре.
Ну так.
Так, лишилося зовсім трошки. 20 з чимось секунд і почнуть іти зомбі.
Ну так, я поки що купляю, зараз де воно ось.
Так, ми відпрацювали вже стратегію. Я спочатку б'ю катапульти, Даня б'є їхніх велетнів.
Ну так, я вже тут вибрав таку класну позицію тут у мене.
Ага.
Я тут збираю десь за одну ніч 7-8 тисяч.
Хаммер наш, до речі, цілий, бачив один із зомбаків, хотів його рознести.
Ну, на хаммері можна їздити класно.
Класно, але я думаю, якщо вночі там залишитись, то буде пекло. Хаммер не врятує.
Та можна це.
Дивись, 5 секунд.
Уїхати. Я йду на позицію.
Давай.
Свою. Так, я зараз перед цим зроблю ось так. Мені хватить.
Вже починається. Вон вони йдуть. Так.
Ось так. Ох, у мене погано видно.
Ой-ой-ой. Ну, вночі завжди відимість гірша. Так, одну катапульту знищив.
Ну так, нормально.
Дві катапульти. Ох йо, прям в мене камінюка летить.
Ого, вони стрибають.
Хто, зомбаки? Ну тут же ж бачиш, з кожною хвилею вони вилазять потужніше і потужніше.
Так.
Три катапульти є.
Капець, у мене половина здоров'я вони ми.
Відходь, якщо так. Відходь за гренадерів, гренадери будуть прикривати. До речі, цей наш санітар, він мене лікує.
Я відходжу, вони вже тут. Ну так, нас він хилить добре нас.
Лікує нормально так. Ох, йо, прямо в мене влучили камнем.
Тут уже доходять до бази, блін.
Зараз я ж хочу катапульти знищити.
Куди ти дивишся?
Я? Я катапульти знищую.
Та яка тут кудопульта? Тут уже пролазить, тому тут може з моє.
Зараз останню розносю і йду.
Тут уже нашу позицію. Тут уже нам базу чуть не поламали.
Що, прям сюди долізли?
Так. Тут у нас уже убили когось. От гля, куди вже долізли.
Та бачу, бачу.
Ой-ой, тут цей супер титан бронирований.
Так, він в броні. І він не один, до речі.
Б'ємо його зараз.
Ми тільки броню його пробили.
Ну, б'ємо ми його.
Ой-ой-ой.
Мене убили.
А що таке?
Капець.
Що стало? Нам рознесли базу чи що?
Так.
Капець, 17-й день ми не пережили.
І ще раз давай.
Давай зараз. А чого, ще б'ємося, дивись. Ні, все, хана.
А.
Що натискати? Це
Ну, треба заново заходити в гру. Все? Щось було повільно дають.
наша друга спроба пережити 17-й день.
Так.
Так, я пропоную, знаєш що? Напевно, ми не будемо туди ставити гренадера, а поставимо, якщо ми можемо поставити ще одного, сюди поставимо хлопця з автоматом.
З автоматом?
Так.
А чо?
Ну, тому що якщо вони пролізуть, то у нас буде хто захищати. Ану, зроби, щоб я міг поставити, що ти там робив.
Ну, зараз немає чого.
Нема цього? Блін, значить ми нікого не поставимо. Нічого, тут є гренадери.
А, ось. Треба.
Що там?
8 тисяч. Ну, у нас є проблема, у нас чомусь 16 заліза, а не 30, як в той раз.
Ага, ну це можливо нас штрафанули за те, що ми програли. Ну нічого, зараз ми це виправимо. Дивись, у нас є ще 5 хвилин. Я пропоную, знаєш, що зробити?
Що?
Ходімо внизу, наставимо ще оцих кольїв. Це ж зміцнить нашу оборону.
Ну, можна, не знаєш, що я ще думаю?
Що?
Як вони будуть залазити. Я зараз прямо в них на базі їх наставлю.
Ну, настав, настав, настав. Я зараз думаю, може щось огнемета купити якогось.
А ти наче купляв.
Ну, огнеметчика, він буде бити огнемет.
А, став, звісно, він буде їх палити.
Купляю зараз. Іде процес.
Так, це потрібна річ.
11% поки що. Ну, за 5 хвилин.
Ну він встигне до ночі, я так розумію, правильно? Так, ось тут вони ясно попадуть в пастку одразу.
О, вже зайшов до нас пацик. Ми можемо поставити одного огнемета нам.
Ну став його десь там, де вони пролазили минулого разу.
Вони пролазили ось тут.
Ось там і десь його став. Ні, ну став біля бази, щоб він, ну.
На горі чаю?
Ну став, де думаєш, там і став.
Добре, на горі десь поставлю.
Бачив, що я тут наробив вже. Я гадаю, вони тут хоч хтось, а попадеться.
Так, а з висоти ти не умираєш?
Що з висоти?
Не умираєш?
Якщо падати, не знаю, я не падав.
Так. Ого.
Не раджу пробувати.
Ого.
Ти що, впав?
Та не побачив на твої колля.
Ну а що, вони щось так і йдуть до нас. І ось тут, де вони будуть залазити, точно треба підсилюватись.
А знаєш що? Мені здається, у чуваків, який тут шостий день, мені здається, вони тут зробили вже якийсь замок.
100-й день хтось вже проходить тут?
Так.
Нічого собі. У нас з 17-м проблеми. Так, тут я наставив.
А хтось може і на харді проходить 100 днів.
Я не знаю, може вони там за роблокси купують щось.
Ну, може. Все, я можу поставити огнеметчика.
Та став, ясна річ. А чуєш, а я бачу, вони десь ще залазять як.
Так, зараз.
Ось тут може. Ось тут, напевно, вони залазять.
Ого, 350 баксів огнеметчик.
Та що, в тебе нема таких грошей? Я тут знаєш, скільки витратив вже на ці колья?
Прокачка 1200. 1200 максимальна прокачка. Ну все, огнеметчик на максимум.
Ага, і тут можуть залізти.
Все, я огнемета на максимум викачав.
Це добре. Може, він нас і врятує. Так, все, я залазю.
Ого, у нього радіус. Ну, я не кажу про снайперів.
Ось тут вони можуть залізти. Я вже зрозумів, де вони залазять до нас.
А сказати прикол, що у снайперів такий радіус великий, що я навіть не бачу кінця радіуса.
Та якби вони ще так стріляли добре.
Ну так. 3000 я потратив на одного огнемета.
Ну що, я гадаю, що це, що я наставив, нам трохи допоможе. Щось тут така темрява стала, що капець.
Так я ще якусь штуку купив.
О, на базі в нас світліше. Внизу взагалі темно.
Ну це поки що. Ну, на базі всі світло, тому що в мене тут ліхтарі стоять.
Ну, бачиш, таке ж також добре. Так, я ще тут прямо на базі наставлю. Зараз ми в ці колья не попадаємо.
Ой.
Це добре. А оці зомбі хай попадаються.
Я тут роблю всякі емоції.
Так, може б ти теж колья краще ставив?
Ну.
Капець. Що?
Е!
18 хвилин лишилося.
Яких хвилин?
Секунд, секунд, вибачаюся. Бо я тут просто розставляю, сконцентрований на цьому. Так, все, що?
Сказати прикол? Ти не ставив на якого гренадера?
Ні, я нікого не ставив.
Огнемет пропав!
Я нікого не ставив.
У мене огнемет пропав!
Погано. Так, ого, я скільки наставив. Так, що, 4 секунди.
Ну тут ще можна за 20 чи заліза можна їх улучшити, колля.
Ну, добре. Так, починаємо валити. Так, одну розніс.
Нич.
Темрява повна вже.
З Драгона тут краще грати.
Чого?
Скін несає.
Та в тебе дуже велетенський він, я тобі завжди кажу, він незручний в тебе.
З Xbox нормально грати. Я не знаю, я тут попадаю, не попадаю.
Яка темрява, капець. Фу.
А що, ти чуть не впав?
Чуть не впав з краю. Та якби впав, це капець мені був би.
Ну так.
Ну, я також катапульти мочу.
А що там вони вже лізуть? Ти ж там ще спостерігай, щоб вони не пролізли. Тут дуже багато катапульт, хочу сказати, цього разу.
Ну, катапульти ну, ще не пролізли.
Якщо там будуть вже поряд, кажи, я тоді буду туди перейду.
Ну, поки що нормально. Я нам не знаю, підбиваю, не підбиваю. Ну, вже так. Починаю трошки. Пролізли вже тільки що. Проліз бос.
Біжу.
Бос там рядом уже. Дуже близько був.
Я нічого не бачу. Темрява така зараз, що.
Бос був дуже близько просто. Ось тут. Він був дуже близько.
Капець, там нічого не видно. Просто не видно. Ти щось бачиш?
Трошечки. Ми зараз переживемо цей день, тому що знаєш чому? Тому що.
Тому що я колья наставив.
Ні, тому що вже зомбарів мало.
Ну так а їх чому мало? Тому що колья мої їх там побили.
Да, слава Богу, що... Мені здається, на...
У мене 37, незважаючи на те, що я багато витратив на колья.
Скільки?
37 тисяч зараз.
У мене 46 991. Можна казати, 47 тисяч. Ні, це капець. То знаєш, що мені здається, вони щось тут з баблом не работали на бабло дуже швидко.
Є, ми прожили цей день.
Так, я роблю, щоб я поставив знову огнемет.
А я піду ще колья наставлю.
І ще?
Да, вони дуже класно нас врятували, тому я гадаю, що їх треба ставити набагато більше.
Набагато прям.
Ну а що тобі погано було, що ми таких побили? Легко.
О, я можу купити гранату.
Купляй.
Гранату купити?
Та купляй, а що будеш кидати, може.
Або бронежилет, щоб мене дуже мало дамажили.
А що, в тебе досі нема бронежилета?
Є.
Я з бронежилетом ходю.
Є тільки цей бронежилет за 20 черепків.
Ну, купляй, що я тобі скажу.
Що краще, гранату чи...
Як побажаєш, що ти вважаєш тобі більше допоможе, щоб ми пережили день? Чи точніше ніч? Це і купуй.
Я купив бронежилет.
Подивись, що я тут наставив ще.
Капець, у мене щось персонаж трошки назад хоче упасти.
Я тут.
Як тобі тут таке?
Та я зараз не можу, я.
А, ти не дивишся?
Де в мене бронежилет? Ого, 700 баксів він.
Так, я ще там хотів підсилити, тут де вони можуть ще пролізти, я бачив місцяк один.
Клас! Який же я крутий.
Так, це є.
Так, я зараз роблю чувака. Що мені робити чувака, щоб він нам залізо добував, чи огнеметчика ставити?
Та давай, щоб залізо добував, хай ресурси теж важливо. Тому що з цими кольями, я гадаю, ми набагато більше переживемо. Це хто там біжить до нас? А, це, напевно, працівники наші.
Ні, це крутий, це крутий. Це у нього за черепки ще купляєте та всякі штуки. Поняв?
Ага.
Ну, я поки що за черепки нічого не бачу, що я б купив. Поняв?
Ех, щось я тут не можу залізти. Напевно, і вони не залізуть тоді тут. Ось тут вони застрибують.
Ну, я там валю.
Ну, шипи вони також допоможуть.
Ну так.
Чесно, погодься, другий раз ми набагато легше пройшли.
Я би сказав набагато.
Ну. Так.
Так.
Все, що у нас там ще 4 хвилини, правильно?
Так, може ще колів наставити.
Та я їх там вже, знаєш, скільки наставив.
А може поставив на всьому підйомі?
Можеш допомогти мені з цим.
Ну, я ставлю, де мені треба колля, а ти ставиш де.
Я вже їх нормально наставив.
Я ще підставлю трошки.
О, пацики їдять, сидять, снайпери наші.
Ну а що, проголодалися. Так. У нас осталося 56 секунд. Я там іще наставив колля.
Це правильно, це вірне рішення.
Ну глянь, як я наставив їх там.
Круто.
Можеш подивитися навіть.
Та я зараз подивлюсь, як воно дієво буде. Прожектори засвітилися, нормально. Так, лишилося 40 секунд.
Так, це я тут наставив ці фонарики, поняв?
Клас.
Ну, класні фонарики, так.
Та дуже добре, бо в темряві взагалі нічого не видно. Минулу ніч, чесно, я навіть не бачив, куди стріляти. Особливо ось тут.
Де?
Ну, ось тут, от, де ти завжди стоїш, там було темрява, ну, суцільна.
Каже, суцільна темрява.
Так, була. Що тут у нас? 20 секунд лишається. Готуйся.
Ну, якщо суцільна темрява, то я там поставлю оцю штуку. Фонарик.
Ліхтарик ти маєш.
Ну так, прожектор. Я тут ще наставив їх. Ну, я хорошо кольту наставив тож.
Так, це дуже добре. <clears throat> Лишається зовсім трошки, 13 секунд. І починаємо. Все, всі готові.
Ну так, ну я так.
І так, хлопці, ви готові? Гренадери, заряджайтесь.
Ну я сказав, що тактика на горі класна.
Та ясна річ, зверху ж краще стріляти. Якщо внизу, вони ж там взагалі з усіх сторін будуть лізти.
Ну так, а можна всі в шахті побудуватися.
Не знаю, наскільки це дієво.
Ну будуть зомбі йти з одної сторони, і ти їх будеш мочити дуже швидко.
А катапульти взагалі там будуть недієві. О, все, пішли, пішли.
Так.
Починаємо валити.
Після цієї ночі у мене
А що, катапульт не бачу взагалі.
немає катапульт?
Ні, он є.
Одна, так?
Ну, поки одну бачу. Ні, не одна, ще одну поставили. Та ні, їх там багато, капець, глянь, наставили. Вони на колях якось підстрибують і вже їх трошки підбиває це.
Ну, дуже добре. Ну я тут на.
Глянь, капець, я взагалі по них майже... О, що? А, ні, це випадково.
А що?
Та, то я не випадково натиснув на хлопця, думав, що ми вже перемогли чи що.
Ага.
Там ще здалеку вони поставили катапульти.
Ну, коли вже будуть підходити сюди, я тобі скажу.
Так, так. Обов'язково.
Ну, там уже бос проходять.
Іду.
Тільки що один пройшов.
Де він?
Уже ще один проходить.
Та я не бачу нікого, я біля бази самої.
Ну там два пройшло, ну їх убили.
Тут же ж хлопці наші працюють ще, гренадери.
Ну так. Мені інтересно, куди можна прожити без оцих чуваків?
Ну, без них важче буде набагато. Капець вони шмаляють, ти диви.
Там уже бос майже дійшов, майже прям. А! Це бос з бронежилетом.
Все. Темрява.
Проходять уже. Там майже.
Та де їх розносять?
Їх уже видно там.
Ну, видно, то видно, але вони не пролазять прям. А ось уже зараз бачу.
Ну я валю нормально.
Ну так і треба, що. У нас немає вибору.
Ну.
Треба не допустити, щоб вони поламали нашу базу.
Ой-ой, вже один пройшов, ну колі работають дуже добре. Мої там.
Та вони їх ще ж зупиняють непогано, бачиш?
Ой-ой, тут так.
Де? Я не бачу, його нема. Його добили.
Так, його вже забили.
Його добили.
Так, його забили.
А ну що там у нас з цими? Ось тут краще видно набагато. Ага, катапульта ще стоїть.
Ну це тому, що тут фонарики,
На.
прожектори. Є, ми пережили.
Є, ура. З чим я вас і вітаю.
Так, все, будемо завершити.
Так, на сьогодні в нас все. Дуже дякуємо за перегляди, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте, будемо знімати далі.
Всім бувайте!